Кроль на спині як спортивний спосіб плавання був включений в програму Олімпійських ігор в тисяча дев'ятсот четвертому році. Спочатку в цьому виді плавання змагалися лише чоловіки. Але з тисяча дев'ятсот дванадцятого року на спині стали плавати і жінки. Перші плавці виконували одночасно гребкові рухи руками і ногами, що нагадували брас. Сучасна техніка плавання на спині відрізняється від попередньої. При цьому тіло лежить на спині в горизонтальному положенні. Рухи ногами дуже близькі до рухів ніг при плаванні кролем на грудях. А при роботі руками гребок виконується зігнутою рукою і триває до стегна, де рука випрямляється. Ноги при плаванні кролем на спині працюють частіше, ніж руки. Дихання проводиться над водою і узгоджується з рухами рук. Подивіться вправи, які використовують плавці для удосконалення плавання способом кролем на спині. Перша вправа. Ковзання на спині. Пряме положення тіла. Потрібно відштовхнутись і максимально витягнутись. Руки витягнуті вперед, прийняти так зване положення максимально витягнутись вперед. Вправа номер два. Плавання за допомогою рухів ногами, кролем на спині, руки вздовж тулуба. При цій вправі удосконалюється робота ногами. Плавець вільно відштовхується від води і пливе за допомогою тільки роботи ніг. Вправа номер три. Плавання за допомогою рухів ногами кролем на боку, нижня рука витягнута вперед, верхня рука вздовж тулуба. Вправа виконується для удосконалення роботи ніг. Четверта вправа – робота ногами кролем, стоячи на глибокій воді, руки вздовж тулуба. Потрібно якомога домогтися плавного вільної роботи ногами, щоб утриматися на поверхні. Вправа номер п'ять. Робота ногами кролем, стоячи на глибокій воді, одна рука вверху, навантаження на ноги виростає, збільшується і потрібно якомога сильніше працювати ногами, щоб утриматися на поверхні воді.
При вправі номер шість дві руки підносяться вверх. Навантаження на ноги збільшується і потрібно працювати з максимальною силою, щоб утриматися на поверхні води. Вправа направлена на досягнення якомога кращої роботи ногами. Вправа номер сім. Плавання за допомогою рухів ногами кролем на спині, одна рука вздовж тулуба, а інша зігнута в лікті. Навантаження збільшується і плавець повинен працювати ногами сильніше, щоб утриматися на поверхні води. Вправа номер вісім. Плавання за допомогою рухів ногами, кролем на спині з утриманням доски під головою. Вправа виконується на початковому етапі плавання для можливості надати дихання для спортсмена. Вправа номер дев'ять. Плавання на ногах на спині, доска на колінах. Завдання виконується в початковому плаванні для плавців, щоб добилися правильної роботи ногами, не виносячи коліна над водою, і набули вміння відштовхуватись від води одними ногами. Вправа номер десять. Плавання за допомогою рухів ногами дельфіном. На спині. Вправа виконується для виходу під водою. Зверніть увагу на хвилеобразне відштовхування від води. Вправа одинадцять. Плавання за допомогою рухів ногами кролем на спині. Одна рука попереду на поверхні води, інша вздовж тулуба. Вправа виконується для координації рухів руками.
Вправа номер дванадцять. Плавання на спині за допомогою ніг кролем та підкресленого довгого грибка руками до стегон двома руками одночасно. Працюють обидві руки одночасно. Потрібно звернути увагу, щоб в цьому положенні руки під час грибка не виходили на поверхню. Тринадцята вправа. Плавання кролем на спині за допомогою рухів ногами та однієї руки, інша витягнута вперед. Потрібно звернути увагу на роботу однієї руки, щоб грибок виконувався строго під водою. Вправа чотирнадцять. Плавання кролем на спині за допомогою рухів ногами та почерговими грибками рук. Однією, другою, двома. Пауза після кожного циклу. Однією, другою, двома. Пауза. Вправа номер п'ятнадцять. Плавання кролем на спині за допомогою рухів ногами та однієї руки, інша вздовж тулуба витягнута. Вправа відпрацьовує рухи однієї руки, направлена на удосконалення техніки роботи руками. Вправа номер шістнадцять. Положення кролем на спині за допомогою рухів ногами та однієї руки, інша витягнута вверх над корпусом. Ця вправа використовується для удосконалення роботи руками. Навантаження виростає і збільшується. При цьому грибок потрібно робити сильніше. сімнадцята вправа плавання кролем на спині за допомогою рухів ногами, одночасним роботою рук почергово однією рукою і іншою. Вправа направлена на удосконалення техніки. Плавання кролем на спині за допомогою рухів ногами та відштовхуванням руками. Одна виконує грибок, інша заходить у воду.
Вправа направлена на удосконалення техніки і координації рухів. Вправа дев'ятнадцять. Плавання кролем на спині за допомогою рухів руками та поплавком досточкою між ногами. Вправа направлена на удосконалення техніки роботи руками. Досточка використовується, щоб ноги не тонули. Вправа двадцята. Плавання кролем на спині за допомогою рухів ногами та однієї руки, інша попереду біля голови. Зміна рук через кожні три грибка. Вправа направлена на координацію рухів і удосконалення плавання на руках. Вправа двадцять один. Плавання кролем на спині за допомогою рухів ногами та однієї руки, інша вздовж тулуба. Заміна руки через кожні три грибка. Три грибка лівою, три грибка правою. Вправа двадцять два. Плавання кролем на спині на зчеплення з перекатом на бік. Виконується для удосконалення грибка. Вправа двадцять три. Плавання кролем на спині в повній координації з паузу в положенні на боці через кожні три грибка. Три грибка – пауза. Три грибка – пауза. Вправа номер двадцять чотири. Плавання кролем на спині в повній координації з підйомом голови над водою. Виконується з максимальною частотою грибків. Вправа двадцять п'ять. Плавання кролем на спині в повній координації. Кисті стиснуті в кулак. Вправа виконується для відчуття грибка. Вправа двадцять шість. Плавання кролем на спині в повній координації. Плавна робота рук і ніг. Руки працюють плавно, винос плеча вперед, захват води, відштовхування.
Ноги працюють частіше, ніж руки. Дихання відбувається над водою. Вдох під одну руку на початку гребка, видох під іншу. Всі вправи виконував майстер спорту Картовий Віталій. Автори даного проекту, цього посібника Коваль Сергій Григорович та Жук Віталій Валентинович, тренера спортивної секції плавання Вінницького міського палацу дітей та юнацтва.